Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, сьогодні в мене відео повністю присвячено сережкам. Я зробила декілька пар е- і хочу вам їх показати. Вони не прив'язані ні, ні до яких комплектів, але е- я, я ну, просто захотіла наробити декілька видів сережок. Купила ось такі от крапельки лазуриту і зробила з них два комплекти. Перший ось цей, ось таких гачечках з блакитними циркончиками кубічними, з такими шапочками, як листочками, так? І такі от сережечки дуже охайні і дуже симпатичні. Ці циркончики так гарно сяють кубічні. І е, сама крапелька теж така, такого не, не, не дуже великого розміру, бачите, не така громістка і не така довга, як ось бувають такі довгі краплі. Ось, а така охайна, тобто такі от сережечки. Я думаю, що я вам влаштую ще показ їх. Сподіваюсь, <laughs> що влаштую в кінці відео. Ось. Наступні сережечки з лазуриту ось такі. Тут пусети. Ну, вони більш мінімалістичні, ніж ці попередні, бачите? Тут нема такої шапочки, але тут є кристалик такий, теж, який так поблискує, дуже симпатично. І самі охайні ось ці швензи. Дуже такі тендітні, тонесенькі. Для тих, хто любить такі е, охайні, такі не вичурні якісь, а такі делікатні, більш делікатні прикраси, то якраз такі замочки дуже доречні. От. Наступні сережечки я вам покажу ось ці з червоного агату. Ось. Ось так воно зараз, секунду. Щось у мене тут. А, все зрозуміло. Поперекручувалось, вибачайте. Ось. Ось такі підвісочки з червоного агату, такі теж дуже охайні. Треба буде їх попротирати від своїх відбитків. Ось. Симпатичні самі сережки, самі швензи тут ось такі. Теж пусети, але з зам... ну, як з замочком, бачите? Може, це, в принципі, англійський, тільки трошки видозмінений.
Але він досить такий хорошої якості, добре за... застібається. Ось. Оригінальні такі сережечки. З точки зору виготовлення тут особливих складнощів немає, ви бачите, тому що тут самі ці камінчики мені вдалося знайти такої цікавої форми. Вони однакові, по-перше. По-друге, тут вже є кільце, за яке треба підвішувати, і воно досить таки велике, що якраз ось для такого плану швенз ідеально, бачите? Тобто воно спокійно сюди проходить. От, і такі от сережечки. Так, наступні сережечки у мене з рутилового кварцу, або ще його називають волосатиком. Золотисті такі включення, бачите, як волоски. Сподіваюсь, вам видно. В одному, в одній з сережок більш яскраво виражені ці волоски. В другій вони теж є, але не настільки яскраво їх видно. Ну, там видно все одно. Тут ниточки, тут, бачите, там всередині. Так, сподіваюсь, що фокусується добре. І нарешті, нарешті я використала ось ці замочки. Чесно, вони в мене вже дуже довго лежать. Я давно вже хочу їх використати, але кожного разу мені не подобається. От я роблю сережку, і якась геометрія в цієї швензи така, що ну якось, ну от що б я сюди не чіпляла, якось воно виходить тут дуже тендітно, ось тут, і якось, ну, ну якось воно негарно, не складається. А от тут я повісила цю велику краплю, ну таку, ну, досить велику, так? І воно якось мені склалося. <laughs> Ось. Такі от. От цього кварцу такий відтінок трошечки золотавий, трошечки як лимонний. Ну, тобто він не, не яскраво білий такий, так, як кришталь, але досить прозорий. Бачите? І тут самі камінчики дуже гарні, ці волосаті. <laughs> Волосаті. Так, ну, бачите, ось такі. І далі перейду до сережок, які я зробила з барочних перлинок. Пам'ятаєте, я вам показувала ось ці, як я їх назвала, лапи? Ось, ось такі сережки шикарні з них вийшли. Насправді, дійсно шикарні. Ось, я їх міряла, крутилась, вертілась, ну клас, краса. Можливо, навіть собі <laughs> залишу, або собі ще одні зроблю. Я вибрала з, низ, з низочки найменші е, лапиці. Ось. Тому що вони досить крупні. Можливо, можна із тих крупних теж зробити. З'єднання я прикрила ось такими кільцями від ланцюжків. Ну, ви всі знаєте це з'єднання. Самі сережки ось такі.
І теж ось ці шапочки, квіточки, так. Дуже гарно вони виглядають, дуже. Такі прям ефектні, ефектні сережечки. Треба ще зробити, може, якусь підвіску в такому ж стилі. От. Ну, але навіть не зро... якщо не зроблю. Ну, подивлюся, якщо швидко продадуться, то зроблю ще. Якщо не продадуться, залишу собі. Ось так. Все просто. <laughs> Все геніально і просто. Мені дуже вони подобаються. І останні на сьогодні дві пари сережок з чорними перлинами барочними. Перша ось така видовжена на такій паличці підвісочці. І перлинка з маленькою шапочкою. Ось така швенза з кубічним циркончиком. Ось. Такі грайливі, симпатичні сережечки. Тут е, треба було ще підібрати ці перлинки так, щоб вони і за розміром плюс-мінус співпадали, і за кольором, і за формою, бо деякі е, трошки більші, деякі трошки менші, тому що барочні чорні перлини, вони не однакові всі. І навіть за кольором ці, бачите, такі прям холодних відтінків чорні, а деякі були з таких теплих золотавих відтінків, деякі були трошки з фіолетовим. Ну, тобто всі різні, деякі з синім відливом. Ось, тому їх начебто багато, але так, щоб однакові підібрати, <laughs> ну ось. Одні ось такі. Напевно, примірку я вам вже зараз не буду знімати, можливо, потім зніму коротким відео. Ось. І другі в, зол... в, в кольорі золота фурнітура. Упс. Дивіться. Ці прям взагалі мені дуже сподобались. Вони так, вони такий незвичайний відтінок, бачите, вони такий відлив у них такий золотистий, трошки фіолетовий десь, бачите? Дуже-дуже красивий. От. І тут я підвісила такі от елементи. Зараз вам покажу на оцій сережці детальніше, бачите? Я вам колись показувала їх в розпаковці. Дуже вони красиві. Такі незвичайні, бачите, такі тоненькі, такі з кубічними циркончиками звисають донизу. Ось, давайте ближче вам покажу. Бачите? Верхня крапелька теж всипана, пелюсточка ось ця теж всипана кубічними цирконами. І далі ще два таких листочка крапельки. Ось. По-моєму, дуже красиві. І вони так ніжно виглядають на вушку. Ну, вони дійсно дуже ніжні такі, витончені. Ось.
Отакі от у мене сьогодні роботи. Бачите, всі різні. Сережковий настрій знову. Всі різні, всі відрізняються, незважаючи на те, що деякі матеріали однакові, так, як ось ці крапельки, ось ці крапельки, але все одно моделі відрізняються. Я сподіваюся, що вам вони теж сподобались. Пишіть, які ваші найулюбленіші, які вам сподобались найбільше. Ну, мої, по-моєму, це очевидно, <laughs> ось ці дві пари. Ось. Ну, а ви пишіть, можливо, ви більше любите мінімалізм або ось таку прозорість, ніжність. Тобто тут на будь-який смак, як я вважаю. Все, дякую вам за увагу. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. На все добре, бувайте!